Counter-Strike для справжніх чоловіків. Серед військовослужбовців 108-ї бригади ТРО провели змагання зі страйкболу.
Ну так, КС. Страйкбольний.
Ну, як справжній.
Як справжній, так. Все переключається. Два магазини плюс дозарядка. Синці залишає. Тобто потім буде відчутно.
Бійці у повному екіпіруванні. Реальна вага автомату, летять начинені горохом гранати і димові шашки. Все як на передовій фронту.
Щоб цей бій був як можна приближений до реальності. Чому? Тому що у нас задача на сьогоднішній день, ми стоїмо в глухій обороні. Що касається оборони, у нас все схвачено, все підв'язано. Що касається штурмов, нам треба готуватися к этому.
Командири визначають тактику і позиції.
Той, хто тут буде, прострілювати будуть з вікон, со входа і отсюда, три точки, щоб не звалили. Тобто переміщайтесь, не стойте на місці.
Одна команда штурмує, інша тримає оборону позицій.
Лучше брать круговую, потому что хотя бы одни змогут відволікти, а інші зможуть добити изнутри.
Змій вже брав участь у реальних боях. У березні 2022 року обороняв Енергодар та атомну станцію.
Надо цих нелюдів виганяти з нашої країни.
Після бою інструктори проводять розбір польотів.
Нельзя знаходитися на відкритому місці, коли ти знаходишся, ти відкритий для того, щоб тебе поразили. Побідили зелені.
І то, що у них один живий остався.
Вони в меншому кількості були, звісно, на одного бойця.
Так.
Но вони молодці.
Перемога на фронті здобувається не кількістю, а якістю, показує практика боєм.
Втомився, але я ще б до вечора працював, бо це дуже корисний опит. От. Треба навчатись, вдосконалюватися, щоб люди розуміли, як оборонятися, як буде працювати противник, як його вибивати, які в нього можуть бути дії. Втомився, ну, у нас така праця, ми не втомлюємося.